Зараз атака, прострільний пас, дальня стійка, удар, Герета десь на лінії. Цей удар відбиває, Рамік Гаджиєв пробивав. Його переміщують нижче, Підгурський в центр поля і схоже, що вдаватися до структурних змін зараз Іван Федик не буде. А тут Герета. Перевага в плані контролю передач всього на світі, але моментів дуже мало було у львів'ян зараз. Подача знову. Ближня стійка, Денис Слюсар вибиває. І тут сходу Ярослав Мартинюк намагається пробити. Алмазбеков. Бекнас Алмазбеков. Алмазбеков на чужій половині поля. Його наздоганяє Гаджиєв. А тут дуже обережно Раміку грати потрібно. І він це робить. Він пригальмовує Алмазбекова. Добігає поруч Ярослав Мартинюк. Дуже класний підкат зараз у виконанні Дениса Слюсара, але з підбиранням не пощастило. Підбирання за суперником на Рашицю одразу закидання. Той на лівому фланзі. Швидка атака харківської команди. Рашиця проти Левицького. Рашиця. Рашиця віддає передачу. М'яч залітає у ворота. Владислав Калітвінцев виводить Металіст 1925 вперед. 26-та хвилина завершувалася цього разу, коли Рух пропустив. Знову ж атака львівської команди. Пастух в штрафному майданчику довго ухвалював рішення. М'яч відскочив до фала. Потім футболісти харківської команди його вибили вперед. Класний підкат від Слюсара на випередження гра. Кутовий розіграли представники Руха. Едсон. Пас назад. І удар з дальньої дистанції. На лівий фланг закидання. Рашиця абсолютно один якимось чином опиняється. В стартовому складі 4 футболісти були такі. Удар зараз по воротах. Мартинюк. І Тодо, і Тодо, і Тодо в штрафному! І це 2-0. А Пітер Ітодо в другому матчі поспіль відзначається у складі Металіста 1925. Відзначаємо позиційну атаку і знову говоримо про, по-моєму, Богдана Левицького.
Іван Калюжний, Владислав Калітвінцев, Іван Литвиненко в центрі поля. Зараз скільки футболістів харківської команди біжить до чужого штрафного майданчика. Удар по воротах. Гаджиєв. Крупський. Навіс і немає удару. Шабанов бачить забігання того таки Калітвінцева, вкидає туди. Холод грає головою підбирання Гаджиєв. Гаджиєв, згадуємо матч проти Олександрії. Подача до штрафного. Підгурський знову вибиває. Удар з ходу. Холод. Холод. Опа. Холод. Пробив по воротах Варакута. І ще закидання пішло. І знову Рашиця із м'ячем. Там Гаджиєв просить пас. Рашиця виходить. Рашиця вирішує сам бити. Подача у штрафний майданчик. Удар відбувається. Калітвінцев. Удар від нього. Пастух, передача вперед від нього. Лях зліва. Подача. Удар головою. Лях ліворуч. Касарда, подача від нього. Остап Притула знову головою м'яч знаходить. Штрафного майданчику ще один шанс. Панченко подає Матвій Панченко. Знову без суттєвих проблем. Віталій Холод, дальня дистанція.